Конічива, шановні. Сьогодні у нашій програмі багато червоної рідини, екстремальна хірургія та...
二人で行くと。
Адже зараз ми будемо розбирати одне з найбожевільніших аніме нульових – ельфійську пісню. До речі, ельфів у тайтлі немає, та й з піснями так собі. Чому така назва, розкажу трохи пізніше. А зараз давайте подивимось на те, як дівчина без одягу розносить секретну базу. Так-так, вам не почулося. Все дійсно починається з того, як гола дівчина роздає епічних телекінічних, я ніби то репчик зараз зачитав, лол. Лящів в спецурі. Хоча ні, вона не зовсім гола, на ній крутий шолом, і, можливо, це якийсь читерський білд з Dark Souls. Дівчину звуть Люсі, і вона Діклоніус. Що це таке, в аніме нам нормально не розкажуть. Покажуть лише, що у них є роги та телекінічні тентаклі, тому читайте мангу. Люсі бадьоро множить на нуль весь персонал бази, не жаліючи навіть секретарок з кавою. Але потім отримує противотанкову кулю прямо в голову. Але, як ми знаємо з соулзлайків, правильно зібраний білд рятує, тому Люсі просто йде купатися. В наступних сценах нам показують Коту та Юку, двоюрідних брата і сестру, які давно не бачилися. Пішли на море погуляти і випадково зайшли на нудистський пляж. А, ні, це ж наша знайома Люсі, яка так добре покупалася, що втратила пам'ять, а також розучилася розмовляти і взагалі веде себе як маленька дівчинка.
お兄ちゃん、 You're so
Kawaii.
Кота й Юка вирішують забрати її до себе, нарікають Ню і починають доглядати це ходяче непорозуміння. Далі Кота розповідає про своє важке дитинство, з якого він майже нічого не пам'ятає, крім померлої сестри. Показує мушлю, яку вона йому подарувала, та в цілому грузить.
Stop it. Get some help.
Ню хоче його підтримати і ламає мушлю.
But why? Why would you do that? Why would you do any of that?
Після цього Кота сам майже ламає дівчину, і вона втікає на двір. А там такий дощ, такий сум. Тим часом за Ню вже виїхали дуже суворі чуваки на чолі з головним злодієм Бандо. Вони знаходять Ню та Коту, який прибіг її втішати на пляжі, і тут все могло би закінчитися, але двинутий на бійках і власній крутості Бандо вирішує трохи погратися з Діклоніусом. Ну так, це ж така крута ідея – виходити раз на раз зі створінням, яке поклало купу народу, навіть не поворухнувши руками. Ну, тобто як, поворухнувши, але не звичайними руками, а невидимими векторами. І у кожного Діклоніуса ці вектори різні, що нам покажуть трохи далі. Коротше, Ню, точніше Люсі, на ізі роздає лящів Бандо, але не ісикають його. Типу, хай поки живе. Тут з'являється чергова няшна няшка Маю, яка вилізає з цуциком з якогось контейнера і спостерігає, як Ню біжить геть. Після чого просто підходить до переламаного чувака і дивиться на нього.
Знаєте, я не хочу знати, що такого було в минулому у цієї няшки-скромняшки, що вона просто ось так мило посміхається над покаліченим тілом. Після чого вона викликає постраждалому швидку і йде собі далі гуляти. Далі нам показують Коту, який приходить до тями у лікарні. Одразу до нього приходять Лос Федераліс,
Los Federales.
які шукають Люсі, але хлопчина падає на мороз. Потім він приходить додому і бачить там Ню, яка принесла мушлю. Оу, це так мило. Спочатку вона безжально розриває людей на шматки, а потім приносить дарунки. Хотіли б собі таку дівчину? Чи краще ось цю няшку? До речі, знаєте, чого давно не було? Правильно, фан-сервісом. Кота перевдягає Ню, в процесі вона залишається зовсім Ню. Це бачить Юка та влаштовує сцену ревнощів. А чого це сестра ревнує брата? Невже?
Oh my.
Та ні, здалося. Не може такого бо. Окей. Тим часом Федераліс застосовують секретну зброю, іншу кавайну няшку Діклоніуса на ім'я Нана, а няшка на ім'я Ню падає головою на підлогу. Перемикається на Люсі, але флешбеки з дитинства коти не дають їх зловити режим берсерка. Можливо, персонажі пов'язує щось більше, ніж милі перевдягання та панцушоти. Та зараз нам це не розкажуть. Замість цього нам показують Майю, яка принесла Коті парасольку. І Люсі, яка махається з Наною на цвинтарі. І ні, це не Слим на концерті відомого гурту, а натурально махач на кладовищі. На жаль, на самому цікавому місці з'являється Майю, а потім і федерали, тому Люсі просто тікає. Далі нам розкривають одного з другорядних, але, як на мене, найцікавіших персонажів – Курами, боса таємної організації, від якої втекла Люсі. На фоні максимально драматичного заходу сонця він згадує про проблеми з донькою, каже, що дуже хвилюється за Нану. Потім показують важке минуле Майю, яка втекла з дому від батька, як і робив те, за що банить не тільки Ютуб, але й реальна поліція. Коротше, драми так нормально навалюють, бо не весь час же панцу показувати. Кота та Юка вдочеряють Майю, а потім всі разом йдуть в універ. Так, і Ню теж. Ні, я не знаю, як вона туди потрапила. Можливо, вона ще й прихований геній, чи просто всім начхати.
See, nobody cares.
Там Люсі впізнає один з вчителів та каже героям, що вона якась донька кума брата свата, тому залиште її мені. Наївні персонажі погоджуються, і тільки но вони йдуть, вчитель починає натуральний харасмент. Виявляється, що Люсі єдиний деклоніус, який може завагітніти. Ось мужик і вирішує перевірити. Це ж дуже крута ідея — підкатувати до створіння, яке в теорії може тебе пошматувати. Еге ж.
I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea.
Отже, він показує Ню свій товстий, короткий ріг. Що?
What?
А далі з ним зовсім випадково трапляється щось нехороше.
Тут я трошки змішаю сюжет аніме і манги та розповім, що тут взагалі відбувається. Деякий час назад уряд Японії виявив нову расу істот. Розмножуються вони за допомогою загадкового вірусу, який передається від діклоніуса людині. Після чого у людини теж народжується діклоніус. Вірус, ага, тепер це так називається. Люсі – це перший діклоніус, і якщо вона буде розмножуватися, то незабаром все людство вимре. У організації, яка досліджує цих мутантів, є директор, мужик з рогами, який дуже хоче, як би так сказати, ввести свій вірус у Люсі. А ще є Курама, такий собі повстанець проти плану директора. До чого тут ельфи? Спитаєте ви? Та майже ні до чого. Просто в якийсь момент Ню відкриває музичну шкатулку, і звідти лунає та сама ельфійська пісня. Жартівлива німецька пісенька, написана у 19 столітті. Ось і все. Тим часом до Коти нарешті доходить, що він залишив Ню хто зна кому, тому він йде її шукати. І знаходить, але вже не Ню, а Люсі, яка розповідає хлопцю, що їх щось пов'язує. І саме тому він йде до френдзони, а вона перемикається назад на Ню. Дуже зручно, коли не хочеться щось пояснювати. Поки головні герої розмазують соплі по сюжету, Бандо, який дивом вижив після сутички з Люсі і тепер трохи термінатор, переманює Нану на сторону зла. Мовляв, тебе використовують, давай разом робити зло. Після цього Нана втирається у довіру до Маю. Каже, так їсти хочеться, що й переночувати нема де. Так в гаремі у Коти з'являється ще одна тянка, яку можна купати та перевдягати.
<laughs> Yeah, boy.
Після сварки з Люсі Нана розповідає Маю про діклоніусів. А нам показують флешбеки з дитинства Люсі. Точніше, з дуже травмуючого дитинства Люсі. Прямо як усіх нас, коли вперше побачили це аніме. Злі однокласники ісикайнули її улюбленого песика у неї на очах. А всі ми знаємо, що буває, коли ісикають твого собаку. Після цього мала Люсі зустріла малого Коту, вони потоваришували, і все було дуже добре. Ровно до тих пір, поки Кота не збрехав Люсі щодо фестивалю. Сказав, що йде з братом, а пішов з сестрою, тобто з Юкою. Цікаві у них братерські стосунки. Люсі з ревнощів ісикайнула купу народу, у тому числі й молодшу сестру Коти, ту саму, від якої залишилася мушля. Оце так накрутили. Серйозно, цей флешбек не тільки пояснив половину сюжету аніме, а ще й накинув стільки особистих драм кожного з персонажів, що я потім дивився вже зовсім іншим поглядом. Далі рівень драми росте, як кількість флешбеків у клинку. Нам розказують про доньку Курами, Маріко, яка народилася з рогами, тому її захапали у карцер і зробили з неї 11-ту. Ой, тобто 34-ту. І ось цю няшну уберзброю з великими прозорими тентаклями випускають на наших героїв. Спочатку Маріко роздає Нані, потім прибігає Кота і намагається всіх захистити.
Some people are really fucking stupid.
А за ним приходить Люсі і усіх виносить. На цьому моменті Кота згадує все, у тому числі про молодшу сестру. Маріко перемагає Люсі, а потім її забирає Курама. У фіналі Люсі розповідає про те, що за 5 років світ можуть захопити діклоніуси, тому вона має самоісекайнутись.
Вогонь!
Але вже після титрів нам показують сцену, у якій за дверима будинку Коти і Юкі стоїть хтось підозріло схожий на Ню. Ось така історія, малята. Трохи окей, багато фан-сервісу, важка драма, кров'яка. Уявіть, свого часу це навіть крутили по легендарному Куй-ТБ. А зараз психотерапевти дивуються, звідки у дітей 90-х стільки моральних травм. Та варто лише кілька класичних аніме тієї епохи глянути. Пам'ятаєте? Згадуйте у коментах. Чи ви воліли б це все забути? Ага. А на цьому в мене все. Якщо маєте можливість і бажаєте підтримати мене фінансово, то в описі під відео є необхідні посилання. Па-па!